Всім доброго дня. У нас турнір. Третій день продовження стрімкої атаки без червоних. Ось так оборона у мене стоїть. Все ж таки Фергус тримає. Я сам учора двічі розбився на тих Фергусах. Ну, то може пощастить і сьогодні їх не буде. Ось такою командою я граю. Вона мені подобається, в принципі. Тож, поїхали. Так. Ну що, можна, я думаю, трічку ось так одразу. Дві мат. Давай ще одну трієчку. Та й будемо бити в цей фланг. Заповільнимо їх, звісно ж. І робити комбо тепер. Так. Особливо це нам ніяк не допомогло. Тому давайте підготуємо так. Таке ще комбо зробимо. Ось, синенькі трохи склалися, жовтенькі. Ну і будемо зараз в цю бастити бити. Так, давай бити. Заряджати дулю. Ага, дуля не зарядилася, але зарядився Фергус, що теж непогано. Тепер заряджаємо нашого Аурікарка. А йому не вистачило, як завжди, трішечки. Нічого страшного. Головне, що тут перемагаємо. А там як швидко, то не швидко. То вже таке собі. Так, ну і вдаримо сюди, я думаю. По центру. Так. Все. Виздихали. Окей. Поїхали далі. Едгеоф буде ману нам різати. Поїхали. <clears throat> Так, купа зелені, якої нам не потрібно. Давай одразу тут сходимо трієчку. Ну, в принципі, наче є синіх зарядка в нас. Давай тоді так. Угу. Не хотілося б заряджати Хрейдмар раніше часу.
Може, тут є якийсь інший хід, котрий я поки що не бачу. Ні, давайте все ж таки бахнемо. Сподіваюсь, що вона не зарядиться. Ну, зато, ну, оце сходив, всіх зарядили. Ну, що за бред якийсь? Ах, лисиці не вб'ють хоч? Ні, але ману зріжуть, окей. Давай так. Тоді що? Тоді що? Ну, знову якийсь у нас треш виходить з поляною. Ну, давай спробуємо, може так менше полетить, ага. Полетіло менше. Лисиця хоч зарядилась, це вже добре. Давай тоді робимо так. Заряджаємо Аурикарка. Угу, зарядили, чудово. Давай хоч тоді в Хрейдмар ще бахнемо. Трошки її не добили. Але із доброго, що Сейбл когось нам відродить. Цікаво, чи буде кого відроджувати, ось в чому проблема. Давай трієчку для дулі. Зараз будемо підхилюватись усі разом. Так. Аурикарка відродила, чудово. Тоді. Пропоную вбити ось цю. Вона мені найбільше тошнотворна, щоб нікого ще не відродила. Так. Тепер давай його вб'ємо. І доведемо діло спокійно до перемоги. Так. Тут пропетляли, хоча було близько. Угу. В одиничку станкували, все ж таки дуля працює добре. Так, далі поїдемо. О, Фергус. Фергус. Ну, давай. Давай тоді будемо робити трошки по-іншому. Візьмемо сюди ми ще Таунта. І я думаю, що ми візьмемо Людвіга. Ось так. І будемо заряджати Фергуса і Дулю.
Ну, а урикарком будемо зносити. Я думаю, так, такий план у нас дій. Тепер потрібно ще знайти нам просто фіол і все. Ну, в принципі, просто фіол ми знайшли. Є трієчка раз, є трієчка два. Тепер ставимо щитки, заряджаємо, вмикаємо Людвіга. І тепер давай зарядимо. Ага, Теодосій нам скоротить таунт. Може, якось можна тут по-іншому розіграти. <clears throat> Давай тут зробимо, підведемо трошки жовтий. Так. Спробуємо порізати манну. І тепер давай зарядимо сейбла. І якраз дулька зарядиться ще. Так, так. Ну тут у нас проблема, я думаю, що ми тут будемо довго вбивати Фергуса. Так. Давай скоротимо ману, кому-то можливо. Так, підхилимось. Зарядимо ось так. Всіх же не вб'є. Але було близько. Підхилимось знову міньйона. Угу. І буде ультувати у нас Фергус, ну хай ультує. За мідло він нам не повісить. Так. Давай спробуємо жовтих скласти та й вкрасти міньйона в Фергуса. Якщо. Ага. Да, тоді робимо ось так. Б'ємо. І десь по... Ну, звісно, звісно. Чинить супротив. <laughs> Хто б сумнівався. Ай, як же задовбали вони з цією херньою. Ну, Дуля, ну починь і ти супротив трошки, ну що? Можеш чи ні? Зрізу манни. Та де там, ти що? Наша пісня гарна і нова, починаємо її знову.
Так, вмикаємо Сейбла, вмикаємо Фергуса. І прожимаємо так. Давай вже комбити так комбити. Зараз до чогось ми та й дограємося. Так. Я в шоці, ну от дуля, ну церковник, ну все на неї понавішувалось. Ну що за бред, блядь? Ну не знаю, я вже не можу спокійно на це реагувати, коли така херня відбувається. Ну, це ненормально. У суперника церковник чинить супротив усьому, усьому, що на нього хочеш накласти. Тут граєш, ні одного супротива нема. Ну, Сейбл, ти теж не чиниш супротив від Фергуса? Дякую. Давай тоді так. Ріжемо манну. Кому це можливо. Ну і в цього прокидаємо, раз він заряджений вже все одно. Я в шоці. В принципі, цей ногу нас один і розносить. Дулю відродила. Ну, не знаю. Давай спробуємо дулю і зарядити. Угу. Ну що за бред? Ну як це працює? Я в шоці. Ворожий Фергус ріже ману усьому, усьому, що можна. Усьому. Ну не повинно так воно працювати. Ну є ж якась вірогідність. Що це за комбо? Десятки комбо в центр йдуть, в ногу йдуть. Окей, нема питань. Пішло воно все. Добре, я на наступного Фергуса мультиків всіх візьму. Бо вже заманали мене з цією херньою. Нема сенсу. Давай, поїхали. Ой, на що я цього Людвіга залишив? Ах.
Ну, давай. Ну і де мені тут фіол знайти? Ну, давай так. Проскочив трошки фіол. Давай зарядимо все ж таки Людвігами з дулею. І ось так складемо. Так, мені там дзвонили, вибачаюсь, трохи відео пригнуло, я думаю. Так, давай зносити. Будемо цього дебіла заряджати дульку. Давай ще раз Фергусом. Взриваємо комбо. Взриваємо ще комбо. Угу. Вбиваємо цю. Угу. Це забагато навіть. Ну, в принципі, як і є на швидких війнах, комбо летить як треба. Давай Льоньку будемо бити. Тепер переключимося на цього. Ну, потроху щось тут роздали мені. Може, міньйон все ж таки зробить своє діло? Добре, не зробить. Тоді допоможемо. Зараз ще підлікується від Людвіга. Нарешті. Так, поїхали далі. Так, чекайте. Хто тут Хрейдмар? Тоді, якщо Хрейдмар, цю ми забираємо Людвіга цього. Може, і собі Хрейдмара так поставити. А Фергус. А що Фергус? Давайте сподіватися, що ми Хрейдмар перший ультанемо та й все. Так.
Угу. Ультанули перші. Але, в принципі, є щитки. Ну, зараз ввімкнемо. І Хрейдмар ми теж їм пропишемо. Угу. Так, а ну давай тепер. Аурікарка ми не зарядили, але зарядили синіх. Це теж непогано. Давай зробимо ось так. Угу. Буде ультувати Фергус. Ми під щитками. Думаю, може комбо зробити ось таке. Так, скільки в нас забирається? 60%. І все стоїть же ж цю Хрейдмар в основному. І зараз, якщо заряджається моя ж Хрейдмар, то заряджається їхня. Я правильно ж повинен розуміти це. Тому давай спробуємо тут жовтими скласти. Ну так, вона майже зарядилася. Давай отак от спробувати закомбити трошки. Так. Щитки стоять чудово. Тепер влупимо ми. Угу. Все ж таки Хрейдмар ми тут переграли трошки. Давай цього дурня доб'ємо. Так. Ну і справа за малим. Добити Астрід. Давай раз. І вистачило. Ну, ось так. Сьогодні провели ми турнір. Трошки ліпше, але все одно негативні емоції. Всім побажаю приємного дня. Побачимось в наступних відео. До побачення.